Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, підписки, донати, коментарі, коменти, компліменти хотіла сказати, за будь-яку активність на моєму каналі. Будь ласочка, заходьте в опис, подивіться, що я вам ще пропоную. І нагадую, що на липень для кожного знаку зодіаку вже на моєму каналі є розклад на місяць. От, і також кожного дня я роблю маленькі відео як доповнення до цих, да, основних на кожен день, от, котрим ви так само можете задавати свої питання і використовувати їх во благо собі. Вже випригують, чудово, дев'яточка. Так, і так, <laughs> любі друзі, вже вони кажуть, давай, ми хочемо працювати, да, хочемо розповідати. Ну що ж, давайте я ще так, щоб вже було точно, що перемішано, так, як треба, да? Хай все буде по правді, хай все буде так, як нам треба знати. Тоді ми будемо більш свідомими, будемо більше знати про наступні події. І так, поїхали. Що є, що буде. Ваші енергії наразі. Ой, Боже, як він вже надоїв прям, я не знаю, набридла оця от карта. Ладно, що буде? Плюс-мінус цієї ситуації. О, дивіться, скільки їх, да? От. І, будь ласочка, пораду від Таро, і потім я ще витягну. О, любі друзі, ну щось неймовірне буде відбуватися, да? Вежа не уходить, вона теж останнім часом доволі часто випадає, ну, в принципі, да, українська мова, вона не є, на жаль, міжнародною, тому, звісно, що енергії в нас десь там схожі, да, тому, ну, для українців знімаю здебільшого, в принципі. Тому такі події. Ну що ж, любі друзі, давайте буду трактувати спокійно, ми все подолаємо, ми сильні, це нас тільки розвиває. Що нас не вбило, це означає, прийшло для того, щоб зробити нас сильнішими. Давайте так до всього відноситися. І так, король мечів, да? Дивіться, для чоловіка, якщо ви чоловік зараз дивитеся, це про появу сильного суперника, да? Можливо, є якісь зараз у вас суперечки. От, ця людина має владу, можливо, це політик, або у людини є великий якийсь бізнес, можливо, це про вас розклад, да? Якщо у вас ви політик, маєте якусь посаду, наприклад, да, маєте бізнес, ну великий це таке, знаєте, у кожного своє велике, да? Ну, звісно, то не малий якийсь бізнес, щоб розуміли. От, для жінки це зустріч з людиною, з котрою вам не треба пов'язувати свою долю. От десь поруч з вами крутиться отака аб'юзивна, це аб'юзивна людина, тому що, дивіться, Як мінімум, ця людина буде безпорадною. Тобто, можна сказати, Альфонс, да? Він прийде, скаже, давай годуй мене. А як максимум для жінки, ця людина навіть може завдати, нанести вам фізичну шкоду, любі друзі. Да? Можливо, хтось є в такому зараз, у якомусь, ну, пригниченому стані. От. Тут, в принципі, ця карта описує людину, котра усвідомлює, що чогось досягнути вона може тільки за рахунок інших. Бачите, тут навіть намальовано. Він такий увесь, да, король, такий, начебто король, да, тільки корона в нього є і шабля, розумієте? От, і він жінок запряг, да, легких жінок запряг і каже, давайте ви мене несіть. Тобто людина без якихось принципів, да, можна так сказати, тому що вона не нехтує тим, щоб використовувати інших, навіть слабкіших за себе людей, задля того, щоб досягнути чогось, якогось успіху, то просто в своїх, ну, своїх бажань якихось. От. Дивіться, тут про небезпеку, любі друзі, тут про сум, тут про розчарування, фізичне насилля, розруха, ситуація, можливо, йде у вас справді про життя та смерть, да, такі ситуації кризисні. От, можливо, це ваше оточення, у когось з вашого оточення, але ці енергії навколо вас все одно, тобто це для вас розклад. Король жезлів, дивіться, любі друзі, він нас перевернувся. Знову, що буде, да? В такій позиції карта каже про зустріч з суровим, але справедливим чоловіком з влади, розумієте, тут якесь протистояння. Ця людина не несе небезпеки для вас, розумієте? От, карта каже в такій позиції, що для реалізації своєї мети доведеться довго трудитися, да? В якихось аспектах вам ніхто не допоможе. Але для досягнення мети обставини будуть благосними. Що це означає, любі друзі? Що не треба вішати носа, да, що все пропало. Такі люди, вони приходять, звісно, я вже сказала, для того, щоб зробити нас сильнішими. Або вони нас ламають і запрягають, розумієте? Або вони роблять нас сильнішими. Тому що якщо приходить така людина, як би ви там її не боялися, не були розчаровані і так далі. Це означає все одно, що ви можете це пережити. Що для вас ця людина несе якийсь безцінний досвід для вашої душі. Ну, на жаль, в цій системі так. От там, де ми зараз є, в цій системі так, то треба її приймати. Да? Це не означає, що ви кажете, так, мені подобається. Ні, ви приймаєте, ви кажете, так, я розумію, в цій системі так, але все одно шукати виходи. Да? Можливо, завдяки такій людині ви зможете благосно вийти з такої ситуації. Що допоможе? Ще один, да? Бачите, король, у нас три королі. Король кубків вам допоможе.
Король кубків – це про торжество справедливості, про об'єктивність. Тут можуть бути великі досягнення і в науці, і в мистецтві. Да? Якщо це описує людину, от, то це означає, що ця людина до вас ставиться з порозумінням, відноситься з порозумінням не тільки до вас, да? Ну, позитивно, скажімо так, а й з порозумінням відноситься до ваших проблем. Можливо, це ваш рідний батько, можливо, це якийсь дядько, це якась, ну, доросла вже людина, скажімо так, да? В будь-якому ви віці можете дивитися, але ця людина старша за вас, ну, здебільшого, да, це загальний розклад, тому я теж не можу бути впевненою на 100%. Але, скоріш за все, це якийсь ваш родич або давній ваш знайомий. І він точно має ті зв'язки, котрі вам можуть допомогти вирішити питання з такою людиною. Розумієте? Тож, будь ласка, звертайтеся по допомогу. Тому що іноді люди думають, а кому я потрібен, да? Що я буду когось там заважати комусь жити, да? Звертатися, нагружати своїми проблемами. Будь ласка, звертайтеся. Якщо людина вам каже ні, то одне. Якщо ви не звернулись, самі вирішили, що вона вам скаже ні, то інше, розумієте? Ви ніколи не знаєте, як людина може себе повести до тих пір, поки ви конкретно не звернулися по допомогу. От, що вам буде заважати? Двойка пентаклів. В даній позиції карта каже про тривожність, занадто тривожність, да, про невпевненість, бачите, ну, от, про те, що я вам кажу, про сумніви. Звертатися, не звертатися, чи гідна я, або гідний я, ну, якщо чоловік або жінка, ви дивитесь, да, я просто так іноді <laughs> повторюю, тому що не всі розуміють, що це універсальний розклад, да? Тобто тут людина може думати, чи гідний я того, щоб мене врятували від такого, можливо, я прийшов на цю землю, щоб страждати, да? Можливо, мені так і треба, і так далі. Тобто тут ваші сумніви і внутрішня невпевненість може вам завадити вийти гідно з цього всього, да? З такого становища. От, ще дивіться, тут може відігратися таке, да, що десь ви будете, скажімо так, в масці, да? Десь ви будете показово веселитися, а в душі ви будете відчувати, що неприємності поруч. Тобто ви тут замість того, можливо, щоб вирішувати такі питання, да, ви кудись в такі підробні веселощі будете уходити, розумієте? Ну, тобто робити вигляд, що все класно, а всередині будете розуміти, що не все класно, не все класно, не час Веселитися, не час вдягати на себе маску і, знаєте, ну, просто ставати безпорадною людиною. Ні, вам треба розібратися з цією людиною. Він реально, ну, задовбав вже, випадає і випадає на тому тижні постійно. Ну, я розумію, до чого, да? Тому що війна ще в нас не скінчилася, і де б ви не жили, да, на вас все одно оці події, оці негідні люди все одно мають вплив і на ваше життя. Да? Тож зараз не час розважатися навіть для того, щоб начебто вам вдалося, що життя триває, розумієте? Тому що у вас, ну, ваш внутрішній стан вам не до того, да? То прислухайтеся до себе, розберіться зі своєю невпевненістю, да, в собі. Кожна людина, якщо їй треба допомога, да, вона варта того, щоб їй допомогли. Просто ви знайдіть собі сили, щоб розібратися. Не думайте, що вас за щось карають. Так, звісно, ми притягнули цю ситуацію всю, да, ми притягуємо таких людей. Не просто так вони з'являються в нашому житті. Я повторювала і буду повторювати, тому що більшості людей легше сказати, він поганий, він до мене прийшов, він там щось мене украв. А чого так відбувається? Розумієте, там багато може бути негативних установок. Не впевнена в собі людина, да, вона не впевнена, що вона може захистити свої кордони, ще щось. Да? Або людина сама колись когось штрикала і використовувала інших людей. Да? Це не обов'язково прям якийсь такий надмірна була, да, якась, можливо, ви не застосовували до когось навіть фізичного насилля, розумієте? А можливо, ви просто маніпулювали, але ж нам все повертається з процентами, добро повертається з процентами, так і не добро, да? Повертається зло так само до нас з процентами, розумієте? Тому отака от негідна якась малесенька, скажімо так, поведінка наша, да, може потім призвести до великого руйнування і приходить вежа. На що тут на все звернути увагу? Ну вежа, да, тут розруха всього, що ви будували. Для когось навіть розлучення відіграється. Можливо, втрата роботи, втрата житла, обман, ганьба, втрата авторитету, втрата честі. Тут можлива зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін, але ви будете відчувати до тієї людини тільки роздратування та гнів. Да? Будь ласочка. Знову таки, такі люди іноді приходять. Для чого? Чому вони приходять? Да? Та тому що по-іншому людину не можна розхитати, розумієте? Вона прийшла, щоб пройти навчання. Наприклад, людина приходить в школу, їй треба пройти 11 класів. Ну, як мінімум, да? 11 класів. Людина каже, і Всесвіт дивиться, да? Як вчитель, він дивиться і каже, розумна людина, да, вона зможе пройти точно.
А людина не впевнена в собі, наприклад, і вона каже: слухай, я не хочу. Ну нащо мені 11 класів, мені 7 за отак, за очі, да? От, і я там піду десь, не знаю, буду собі підмітати, там двірником піду ще кудись, да, де полегше, щоб не було відповідальності. Всесвіт каже: слухай, я тобі подарував ресурс при народженні для того, щоб не тільки 11 класів пройшла, да? Тобі зараз треба прокачати свою невпевненість в собі, і ти потім ще і в універ підеш після 11 класу, да? А людина каже: та ну ні, ну я не гідна того, які універи, боже, боже, я отут собі халупку якусь вежу побудую, буду там сидіти собі все життя, туди-сюди та їм помру, все нормально, мене це влаштовує. Всесвіт каже: ні, ні, цього не буде, тоді я приведу таких людей, котрі тебе будуть гнати з твоєї вежі. Розумієте, як відбувається? Отак, на жаль, відбувається. Тому що по-іншому не можна іноді людину ніяк вивести з цієї зони комфорту. Зараз для всіх. Або, дивіться, зараз, да, ви вже там чули <laughs> про те, що наша земля по-іншому почала вібрувати. Да, вже зараз навіть вчені там поробили свої ці заміри і так далі, да? І всюди всюди, куди не зайди, і в Тіктокі, і в Ютубі, всюди про ці вимірювання. Тож земля так само розвивається, розумієте? І зараз такий етап, як то кажуть, жнець прийшов вже на землю, да? Тому що епідемії вже були, навіть награні, неважливо, вони були. Да? От, зараз війна, далі буде голод, звісно, вже зараз я бачу ці знаки, котрі, ну, нас до того підводять, щоб ми були готові, да? Що типу, ну так, ну отаке життя, да, от тепер після цього буде оце в нас, да? Нас вже до того готують морально. От, так і хто не готов, розумієте, зараз починати розвиватися і підвищувати свої вібрації, ті будуть, ну, прибиратися, скажімо так, да? Прибиратися. Я зараз не хочу тут, я не знаю, хто ви дивитесь, да, і які у вас знання, я не хочу вас вводити ще там якісь, <laughs> скажімо так, да, в якийсь ступор вас заводити, але так, зараз буде розподіл і в суспільстві так само, да, і потім, ну, скажімо так, низько, люди на низьких частотах, котрі зараз, да, на низьких вібраціях, вони не просто залишаться десь, да? В них буде все ж таки погіршення, тому що якщо вони до цього моменту чогось не зрозуміли, не почали самі по життю йти вперед, да, то їх, звісно, ну, Їх треба навчити, і то навчання знову-таки буде ще більш жорстоким, чим у тих людей, котрі зараз, попри все, попри вплив таких людей, осіб, да, таких подій негативних, попри вежу і розруху, вони все одно будуть розвиватися, розуміючи, що тільки світло тільки в цьому, їх рятування тільки в розвитку духовному, розумієте? Отак ж все зараз працює. От. І вежа, да, яка тут порада? Вежа каже, ти сам є причиною всіх неприємностей. Гординя, егоїзм і твоя віра в безкарність – це призвело до того, де ти зараз є. Це просто розплата. Роби висновки та змінюйся. Тоді буде щастя, любі друзі. Ну треба це пройти, не треба звинувачувати себе. Це не допоможе. Треба знову таки прийняти. Так, щось я робив, робила не так. От коли кажуть, знаєте, душа очищується через біль. Так от, щоб ви розуміли, ті люди, котрі, звісно, самі хочуть, да, якийсь корисний досвід для себе отримувати, їм не треба чекати, коли така людина прийде і вона ще і фізичного болю завдасть. Да? Тому що боляче, знаєте, коли починається? Коли людина розуміє, що вона йшла півжиття, наприклад, не туди, я йшла не туди, я прислухалась там до суспільства, я використовувала ці негідні схеми, там брехня, наприклад, да, маніпуляції якісь, крадіжки і так далі, да, навіть фізичне насилля над кимось, щоб домінувати і так далі. Да, там я підставляла конкурентів, щоб бути найкращою. Тобто людина використовувала хибні схеми життя, розумієте? От. І повірте, коли людина то розуміє, їй боляче всередині, але тільки задля того, щоб пережити той біль, да, це неймовірне буде очищення, неймовірні усвідомлення, воно того варто, щоб зрозуміти, що я йшов або йшла не туди. Одразу після такого усвідомлення, як ви приймаєте рішення, що я більше не буду то використовувати ті схеми мого життя. Розумієте, не звинувачуючи нікого, просто зрозуміли це, прийняли для себе так. Я йшов, ну як ви в магазин, ви йшли і не туди прийшли. Ну що ж ви будете головою об стінку битися? Ні, ви постоїте, розберетеся, куди вам розвернутися і підете туди, куди вам треба. Розумієте, так само і в житті. Я йшов не туди, без звинувачень себе, без катування себе. Я йшов не туди, я зараз розвертаюся, да? Я приймаю, я розумію, Всесвіт, що ти мені і для чого ти мені даєш таке випробовування, розумієте? І тоді тільки Всесвіт вас підхватує, ви отримуєте Благословення вищих сил, і ви потрапляєте під їх захист, тому що вони не хочуть вас вбивати, нікого не хочуть вони вбивати, вони хочуть, щоб ми розвивалися, ми приходимо сюди задля цього. Тому, будь ласка, любі друзі, треба взяти на себе відповідальність, що така ситуація затягнулася, да, і так далі. От дивіться, з корупцією багато людей висвітлює щось, багато людей може вийти і сказати, ти такий, або хоча б лайкнути на Фейсбуці, розумієте, якусь публікацію, де вам просто викривають корупційну схему. Люди дивляться 80, 150 переглядів відео якогось, да? Але вони бояться навіть клацнути, щоб розповсюдити це відео, розумієте? Як ви гадаєте, прийде до вас така людина, прийде вежа, прийде вежа, та тому що боятися це ви як допомагаєте цим людям, да, коли ви щось робите мовчки, да, ну, нічого не робите, <laughs> скажімо так, да, що ви щось робите, не доробите. <laughs> От, розумієте, якщо ви мовчите десь, якщо ви боїтеся себе захищати, якщо ви боїтеся, не відчуваєте себе гідною людиною, да, щоб змінюватись і так далі. Ну, приходить вежа, вона просто так не приходить, любі друзі. От, тож треба це все прийняти, розібратися знову таки ще раз зі своїм життям, де я зараз, куди я хочу йти, які схеми мого життя я з собою беру, а які я залишаю. І оце відповідальність, це дії дорослої, зрілої людини, котра, звісно, має після такого всі перспективи задля особистого розвитку, да, задля того, щоб відкрити у ті двері до вселенського добробуту, розумієте, і потім вже черпати з вселенського океану добробуту все, що людині потрібно для її життя, розумієте, і на матеріальному плані також, тут не тільки про духовне. І так, любі друзі, <clears throat> потужна, да, потужний такий розклад, неймовірний. От, до речі, запрошую на індивідуальні розклади, мій контакт є в описі. І так, любі друзі, що тут допоможе екологічно вийти з таких відносин, екологічно пройти таке випробування, ну, найбільш екологічно, да, тому що, звісно, все одно буде якийсь, ну, будуть болісні моменти, без цього тут ніяк. Ну, я не хочу, знаєте, якось вам тут прикрашати щось, да? Я кажу правду, як воно працює, повірте, все це я на собі пережила, да? І я дивлюсь за тим, як проходять такі випробування мої клієнти, наприклад, да? От, і що з того буває. Тобто я ж не просто тут, як птиця говорун, ну, десь так. <laughs> І так, дивіться, які енергії вам це допоможуть пройти екологічніше це випробовування. І так, дивіться, любі друзі, тут пані, вона чухає, да? Мені дуже подобається ця карта. От, за вами слідкують, розумієте, за вами хтось слідкує, у вас хтось щось хоче скажімо так, відібрати, тому що люди не ховаються просто так. Бачите, тут людина, вона, в неї одяг під колір скал, скажімо так. Да? Тобто це асоціація з тим, що людина ховається, прихована за вами споглядає. Але ви точно це знаєте, ви точно це відчуваєте як мінімум, тому що тут у пані є напруження. Да? От. І що ж вона робить? Вона не біжить, бачите, вона як і йшла собі, так вона і йде далі. Так, вона напряглася, я бачу, я прям відчуваю це напруження, да? От, але вона з переляку не розкидала квіти, вона, дивіться, що вона робить, вона не показує йому, що їй страшно. Вона не показує йому свій страх, тому що таким людям не можна показувати свій страх, вони як шакали, розумієте? Знаєте, є така присказка, мені дуже подобається, я не пам'ятаю, хто сказав, але людина сказала, що серед людей дуже багато тварин, розумієте, котрі живуть просто на низьких вібраціях, їх цікавить тільки їжа, секс і розвага. Ну, розвага це там, що можна там, ну, випити чогось, да, і так далі. Ну, тобто, в такому сугубо ці низьмені, дуже приземлені такі вібрації, розумієте? От, і таким людям не можна показувати, що ви боїтеся. В жодному разі. Це вас врятує. Розумієте? Тому що людина не буде розуміти, ну, вона не буде розуміти, це її, принаймні на деякий час може ввести в оману, да? Що ви храбріші, ніж ви є насправді, да? Але вам це так само дасть фору, да? Він може завагатися, така людина може завагатися, а може і справді в неї може там, не знаю, якийсь є інструмент, що вона там ховає, да? Можливо, вона така хоробра, тому що в неї є якась палиця або якийсь там, не знаю, так само якась шабля і ще так, і так далі. Да? Тобто такі люди негідні. Вони, знаєте, вони здебільшого, вони ж не хоробрі. Вони просто свою оцю ущербність і невпевненість в собі, вони такою поведінкою наглючою її заміняють, розумієте, аб'юзом. Тобто, чуть що, ти що, дура, да, отаке є, як люди кажуть. Вони не розбираються, їх стратегія принизити опонента, да, хто б не був, це улюблена людина, неважливо. Там нема, ну, в такі люди вони не можуть, ну, апріорі кохати, тому що там нема такої функції, да, вони хочуть володіти вами. Тут пані ресурсна, розумієте, в неї все класно, в неї все є. Так і що вона робить? Бачите, вона оцім начебто щось несе, да, і вона прикрилася, тому що їй справді, їй і страшно, да, їй лячно, і вона не хоче, щоб він побачив її засмучене обличчя, тому що вона точно його зрисувала, вона знає, що за нею слідкують, розумієте? От, але вона йде своїм шляхом, і це вас і врятує. Будь ласочка, заспокойтеся, да, щоб не відбувалося, не показуйте Свого переляку, йдіть своїм шляхом, не дозволяйте цим людям, якщо ви покажете переляк, вас отак от запрягуть одразу. Ви навіть оком не встигнете моргнути, розумієте? Тому що він того і чекає. Бачите, він руки схрестив і такий та-да-да-там, та-да-да-там, я такий злий джин, да, я отут стою от зараз, тільки покажи мені свої очі, да, тільки дай мені побачити там переляк, і я на тебе наскочу. А так він не знає, чи наскочити, чи, можливо, зараз тусняка отримає, розумієте? Він не знає, в якому ви стані, що ви там несете. Тож, будь ласочка, тримайте свої, тут треба прокачати, по-перше, ну ви обов'язково, це так само для прокачки самовпевненості така ситуація вам буде даватися. Тут треба прокачати внутрішню впевненість, да, і контролюйте свої емоції, не показуйте їм. Прийдете додому, поплачте там, що хочете, покричіть, да? Тобто, коли ніхто не бачить, коли така точно не зможе людина цього побачити, вашу слабкість. Це нормально, коли в нас є якісь слабкості, да? Тому що ми всі люди на високих вібраціях, на низьких, все одно, да? Ми істоти схожі, скажімо так, да? От, і то є нормальним, але знайте, коли треба показувати і перед ким свою слабкість. Не емоціонуйте. Тобто, дивіться, ця пані може зараз розвернутися і почати йому казати, що ти за мною ходиш? От що ти тут стоїш? Ти що гадав, що я тебе не бачу або ще щось, да? Тобто вона може роздратуватися, може бути гнівною і так далі. Але коли ми роздратовуємось, ми відкриваємо душу, розумієте, і тоді йде величезний злив нашої енергії. Йому буде байдуже, він взагалі скаже, ти що, дурна, я тут просто стою, я живу тут, наприклад, да? Ти мені 100 літ не потрібна, да? От, я за тобою не слідкую і так далі, тому що це негідна людина, він буде вас дурити як тільки може, тобто він буде казати постійно, що ви дурна, щоб ви не зробили в цій ситуації. По-перше, по-друге, тут дві людини, да? І якщо ви розвернетеся до нього, це означає, що у вас почнеться якийсь контакт. Конфлікт то буде, не конфлікт, неважливо, у вас почнеться контакт, а вам треба його уникнути, тому що ви тут, ну, все ж таки є якась небезпека, да? Тож, будь ласка, йдіть своїм шляхом далі. Куди ви йшли, робіть вигляд, що у вас ля-ля-ля та поля, все добре, да? От, і вже в безпечному місці, да, тоді зможете ви виплеснути для себе безпечно свої енергії. А тут треба працювати з енергіями. Це вам буде допомагати, любі друзі. І так, пташку можна спіймати, да? Але чи можливо зробити так, щоб в клітині пташки було б, ну, приємніше знаходитися, чим на волі, да, любі друзі? Неможливо, неможливо. Всі пташки, вони мріють вилітити зі своєї клітини, навіть якщо вона золота. Тож, любі друзі, я вам бажаю все ж таки сили духу, я в вас вірю.
Ми все пройдемо. Для того нам і випробовування, тому що ми суперова, сильна нація, будемо ще сильнішими після таких випробовувань. До побачення, з повагою, Софія.